Те, що зараз можемо зробити, це а. Бізнесу не, не заважати. Ви знаєте, що ми, у нас є перше, ми заборонили перевірки бізнесу. Друге, це спрощення режиму ведення бізнесу, це окреме питання оподаткування, це дерегуляція, це спрощення ліцензування, карантинних сертифікатів, це те, що люди можуть відчути, що менше корупції як такової, менше державного регулювання. І останнє, це основний фокус, це дати можливості отримати кредитування, тому що потрібне кредитування і потрібні все ж таки механізми компенсації дорогих кредитів. І ми як уряд будемо все ж таки ініціювати перед Верховною Радою механізм компенсації банківських відсотків, тому що двадцять п'ять-тридцять відсотків це дуже дорого. І це буде реальна допомога прямо зараз і для посівної, і для тваринництва в тому числі. Я знаєте, те, що побачив в Вінницькому регіоні, думаю, що ми в авангарді по підготовці саме до весняно-польових робіт і по рівню, скажімо, забезпечення і добривами, і З З Р, і насіннями Вінницький регіон. Він не тільки перший зараз по агровиробництву в країні, він ще, бачу, також нас в передовій і в підготовці. Ми йдемо набагато вище, підготовка краще, ніж в середньому по Україні. А загальний рівень підготовки зараз десь на рівні п'ятдесят шість шістдесят відсотків готовності. От. Найгірші зараз показники ми маємо зараз Луганська, Донецька область, тому що там зараз зона АТО, там рівень підготовки десь на рівні десь двадцять відсотків. На жаль, але там є об'єктивні причини, по ним будемо робити окремі наради і дивитися, що можливо зробити. Вінницький регіон, я дуже задоволений поїздкою, бачу, що ми досить непогано підготувалися, і озимі в нормальному стані, і аграрії налаштовані, скажімо, на продуктивну роботу. Сподіваюся, що рік буде дуже успішним.
Управление идет наполнение, сливки, разная температура, объем и тип.
Получается, да, охлаждение.
Э, да, температура жидкости, которая есть. Ну, то есть можно управлять, следить за каждым участком, но тем не менее, конечно,
Спасибо, хорошего дня.
Щасти вам.
Те, що стосується продовольчої безпеки, ми зараз дуже плідно почали працювати з експортерами, з виробниками. Ми спільно з Міністерством економіки звірили наші продовольчі баланси, які касаються всіх основних напрямів. Це касається продовольчої пшениці, фуражної пшениці, кукурузи. Скажу, на даний момент ситуація наступна, що у нас є великі залишки по більшості груп. Наприклад, кукурузи у нас дуже багато, і нам ще експортувати, експортувати, експортувати. Тому що з одного боку це, можливо, трошки, як би так і кажеться, що ми мало проекспортували, а з іншого боку, це є великий зараз плюс для наших агробізнесів, тому що кукурудза зараз піднялась в ціні, і це дуже гарно для, саме для бізнесу, коли зараз продається кукурудза, отримується більше коштів, є більше ліквідності для того, щоб зафінансувати весняно-польові роботи. А окреме питання контролю є зараз продовольча пшениця, тому що ми точно не хочемо, щоб країна була під час військових дій залишилася без хлібу. Залишки зараз адекватні. Ми зараз робимо повну перевірку аграрного фонду по складах. Ми затіяли зараз аудит, де буде перевірені всі бази зберігання. Якщо хтось, хтось там щось намагається заховати чи щось буде на тему, все зараз виявимо, покажемо.
І при тому всьому бачимо, що поки що в нас є адекватна картина для того, щоб тримати, скажімо, рівень продовольчої безпеки на задовільному рівні.